Друзі, привіт! Я куратор соціального проєкту «Активні парки» і хочу вам про нього розповісти. Ціль проєкту – підвищення фізичного здоров'я громадян. Чому саме парки, запитаєте ви? Розповім. Заняття на свіжому повітрі дуже корисні, а виконування фізичних вправ ще й в веселій компанії тільки підуть вам на користь. Наші фізкультурно-оздоровчі заходи проходять кожні вихідні. Приєднуйтесь до нас, підтримайте ідею здорового та активного життя.
Це соціальний проект, тому усі заняття безкоштовні. Проект підрозуміває собою заняття оздоровчі спортом, не якісь там додаткові, але саме оздоровчі. Програму я писала сама. Ціль є як для дітей, так і для дорослих, і також для людей, які не мають фізичної підготовки та в яких проблеми зі здоров'ям. Займаємося ми на вулиці, на свіжому повітрі.
От в цій локації, да?
Так, в цій локації. Поки що наша одна локація – це селище міського типу Таїрове, але ми збираємося поширювати свої територіальні можливості і залучити наші інші територіальні точки громади теж до нас, до спортивного життя.
Ну що, дівчата, мені як журналісту було дуже холодно, а ви змерзли?
Ні, ми зігрілися. Нам було дуже жарко.
Ні, дуже, дуже тепло.
Скільки зазвичай триває тренування от по цій програмі у Олени?
Ну, якщо у нас гарна погода, то годину.
Які погодні умови можуть завадити вам вийти на тренування?
Дощ?
Тільки дощ.
Дощ.
Мороз.
Ні.
Сніг.
Зараз мороз та вітер, але ж ми прийшли та тренуємо.
Сніг ні.